НАТАЛІЯ ФАЛІОН та театр пісні «Лісапетний батальйон» у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка в всеукраїнському турі «Смійся, надійся, люби».
Давай. Іди, давай. Давай на.
Як я обожнюю, як я обожнюю ваше місто. Я туди так я була.
Жіночко, давайте швидко, ви не одна. Так.
Арнаутська, це супер.
Так, Наталя Іванівна. Так, жіночко, жіночко, тут багато людей хоче.
І нагадуємо, що квиточки на концерт продаються.
Все, виходимо. Все, пані, зараз, зараз, зараз. Зараз я вам скажу. Увага. Мужчина, а ви що приклеїлись?
Я лучший красавица.
Ви на півставки, так? Да? Увага.
Вы лучшие.
Хто бажає професійну фото?
Запрошуємо сьогодні о 19:30 Палац культури Шевченка в всеукраїнському турі у нас в гостях НАТАЛІЯ ФАЛІОН та театр пісні «Лісапетний батальйон».